Знаєте, що це? Це скарб. <laughs>
Це лічильник, котрий я придбав, він до мене приїхав по новій пошті, я його забрав через поштомат, відкриваю, а там індикація розбита була. Ну, знаєте, як трошки так розстроївся, але потім зателефонував на компанію виробника в їх підтримку, і вони кажуть, так висилайте його нам, ми замінимо. Я питаю, так, а параметризацію ви зможете зробити, тобто на тарифи розбити лічильник, тому що він продається як мультитарифний. Вони кажуть, так, це коштує триста п'ятдесят гривень. Заходжу на їх сайт НІК Electronic, оцей от сайт. Бачите? І розділ підтримка клієнтів, контакт-сервіси. Ось тут є дані, куди треба відправити його. Але тут от нижче є зразок листа на ремонт. Тобто я пишу, що розбитий індикатор і треба зробити параметризацію. Все це збираю, відправляю, оплачую доставку, звісно, назад приїжджає лічильник, а там ціна лише за доставку. Ну, я кажу, що я замовляв параметризацію, а вона коштує триста п'ятдесят гривень. А це, а треба заплатити лише за доставку. А вони, вони кажуть, а ми вам його так безкоштовно параметризували. От так от, друзі. Оце от називається сервіс. Дуже приємно. Дякую. Тому що лічильник новий цього року, він підпадає під гарантію. І от таким от чином вибачилися за розбитий індикатор. А чого це скарб, друзі? А тому що з тарифікацією я можу економити десь чотириста п'ятдесят доларів <laughs> на опаленні. Хто за мною слідкують, знають, що у мене електрокотел. От, і так як вартість електроенергії підняли майже в два рази, я зробив тарифікацію і таким чином зменшую вартість в два рази <laughs> на опалення. Тому це скарб. Так, це трошки відтягує вставити тепловий насос, тому що тепер виходить, що він буде окуповуватися в два рази довше із-за цього. Але з іншого боку, ціни на теплові насоси потрошку падають, тому я слідкую. Як тільки ціна на тепловий насос от для мого будинку буде коштувати десь в районі там дві тисячі доларів, і держава буде частину хоча б компенсувати, має сенс буде вже поставити, тому що тоді опалення цього будинку за півроку буде коштувати мені сто двадцять доларів. Ну а зараз біля чотирьохсот. Сезон за сезон.